Як не просрати свою мрію? До чого я? Щодня до нас приходять дуже багато крутих пропозицій, але проблема в тому, що нам заважають наші старі стереотипи, звички, які не дають нам сприйняти нові пропозиції. Під звичками я маю на увазі конкретно, коли ви прокидаєтесь, що ви думаєте під час того, як прокинулись, з ким ви спілкуєтесь, як ви харчуєтесь. Це все і створює ваші щоденні дії. А глобальні цілі, які ви ставите перед собою, вони завжди є постійними, щоденними, рутинними діями, які в совокупності зразу не дають вам видимого результату, але тільки в наполегливості, в постійності вони призведуть вас до ваших цілей. Тому, перше за все, перегляньте свій розпорядок дня. Поставте цілі пріоритетні, які будуть вести вас до результату. Сумніватись потрібно при виборі мети, а якщо ви вже її обрали, то обов'язково потрібно діяти прямо зараз. Хто не обрав мету, не має цілі, пишіть в особисті, поспілкуємось, покажу вам шлях, який може вам в цьому допомогти.